А деякі за роки не можуть навчитися нормально їздити. Так що сорок годин то чисто навчитися самому, самому мінімуму. Так. А, комусь дається легше, комусь дається важче. А, можна навчити водити і керувати автомобілем будь-кого, взагалі будь-кого. А, навіть, навіть медведя на велосипеді вчать їздити. А, кількість годин — це дуже індивідуально. І а, ті неїздові, це відсотків десять, тяжкі, можна їх так назвати, яким важче дається. Їм зазвичай там п'ятдесят шістдесят годин, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто годин. Дехто середнячковий, в принципі, на сороковій годині вже може склати іспит, але він бере ще десять, двадцять, тридцять, сорок годин, щоб впевненіше себе почувати. Тому це норм. Кожному своя кількість годин, в залежності від напору, від стресостійкості, від напору інструктора, від матьорості інструктора дуже багато залежить. А, тобто матьорий інструктор їздового складати іспит підвчить годин за десять, п'ятнадцять, двадцять. Але якраз матьорий інструктор їздового сорок годин би провчив, і їздовий не розхірячиться в перший же місяць, думаючи, що він огонь, а зрозуміє, що він ще втиче дуже багато. А, тому сорок годин а, я з ними максимально погоджуюсь, навіть для невеличких місць. Так, це дійсно кошти, але в невеличких містах то і коштує значно дешевше, чим, наприклад, в великому. А, навіть в великих містах, таких як Одеса і Харків, ціни менші, ніж в Києві, в півтора-два рази на водіння. Тому о, все залежить від конкретного міста. А в селі можна половину годин відкатати на якійсь закритій парковці і там з батьком, з братом навчитися заїжджати і передом, і задом, і з причепом. А, ну, тобто, я в селі, в себе по двору, в своєму дитинстві, там задом з причепом в десятиметровий гараж заїжджав, звісно, на механіці, на москвичу, туди-сюди виїжджав, заїжджав і передом, і задом. Ну, тобто це було відпрацьовано максимально. А, але, знову ж таки, не на дорогах загального користування. Не на дорогах загального користування, бо то є порушення і то є небезпечно. Коли я е, навчався тому, о, то були взагалі, я не знаю, якісь дев'яності роки, е, і тоді взагалі можна було, якщо в тебе поряд сидить водій, е, без педалі, водій зі стажем там більше трьох років, без педалі вчитись. Зараз вже так не можна.